У світі є чотири глобальних ідеології, які борються між собою. Перша – це світовий порядок, який встановлює Сполучені Штати Америки і поряд з ним ЄС. Так? Світовий порядок, за яким стоїть ідея суспільства споживання. Інша ідея є руського міра. Понятно, звідки він йде? Росія. І є ще два претенденти на ідеологічну боротьбу за весь світ. Це ісламський світ, іслам з ідеєю ісламського халіфату і Китай з його ідеєю Піднебесної імперії. Ситуація в Україні. Значить, Росії для того, щоб зберегти свій російський мір, потрібен повернути в нього Україну. З перемогою в Україні Майдану перед Росією взагалі стала проблема особистого існування. Тому що якщо в Україні переможе Майдан, виступає загроза розвалу самої Росії, створення російського Майдану. Тому у них зараз створюється Майдану ще нема, а є антимайдан. Так? І на всякий випадок, на жаль, вчора показали, знищуються альтернативні політики, які можуть скласти хоч яку альтернативу Путіну. Вчора якраз, на жаль, стався такий прецедент з Нємцовим. Європейський Союз відносно цієї ситуації поділений на дві частини. Один, ми будемо говорити про український, і його можна, ситуація, коли лишали голоса Росії кілька тижнів тому в парламентській асамблеї Ради Європи, це яскраво проявила. Країни колишнього, нинішні члени Євросоюзу, які входили в колишній РСР, і які на кордоні з Росією, це Польща, Прибалтика, розуміючи загроза державної незалежності, вони підтримують Україну. І Інший Європейський Союз можна поділити на дві частини, залежні від Росії. Одна частина залежна фінансово, і тому вона голосувала в парламентській асамблеї проти позбавлення Росії голосу. Це Кіпр, Греція, Нідерланди. Тому що там офшорні зони російського капіталу. І інша частина, яка залежить від російської сировини, Франція і Німеччина. Сюди проукраїнську можна назвати, судячи з голосування, як факту, Велику Британію. Із того, щоб утримати Україну, Росія пішла війною на Україну, видаючи це за громадянську війну. Чому цю війну ніхто не називає, що це війна, а якесь АТО? Україна не може назвати це війною, тому що назвати війною треба з Росією, треба рвати економічні стосунки, в тому числі і по газу. І тоді в Україні може наступити економічний колапс, якщо це зробити. Тепер Європи і США це теж невигідно, тому що якщо це загроза сталим світовим нормам, і вони мають тоді виражати ще більш, не щось більше, ніж глибоку стурбованість. Американці і європейці не будуть жертвувати своїми солдатами на території України. Це тільки може робити Росія. У нас зараз сталася така ситуація, що, на жаль, у Україні на війні в Донецьких і Луганських областях за територію гинуть краще наші представники, а Росія сюди посилає на убій свої всяку наволоч. Тих, яких треба сажати, ми це бачимо, вони туди їдуть. Ну і деякі війська там за російський мір, там буряти. Я тепер дивлюся як українець і маючи історичний шлейф, яке із двох зол вибирати: російський мір із його нищеннями козацтва через Андріївські і Валуївські укази пройшли, коли поділили Андріївський указ, поділили Польщу, Андрусівський, да, Андрусівський, коли поділили Україну, Росія і Польща, і вона зараз втягувала Польщу, Польща вже на це не пішла. Валуєвський указ, коли заборонили українську мову, і русифікація Радянського Союзу, що навіть, ну, я, вважаючи себе таким маленьким патріотом, теж мене улічають в суржику і російських помилках в письмі.
І дивлюсь тепер на США. Да, я тут теж, коли США входила там в Лівію, в Ірак, теж вважав, що вони там воюють за нафту, за газ і за все. А тепер, коли в ситуації України, я зовсім по-іншому почав розцінювати ситуацію. А США наводили запобігливі удари по тих місцях, де мали створитися люди масштабу Путіну. Завчасно завдавали ударів так, щоб не появились ось такі люди, яким плювати на людей, на народ, на все, а лиш би зберегти своє. І, на жаль, якщо у Каддафі і в Саддама, добре, що в них не було зброї, вони там швидко все зробили, з Росією вони цього робити не можуть, тому що це є загроза глобальної війни. Саме тому у нас іде АТО, а не війна. Не може ні українська влада, тому що економічно, і ці не готові воювати, не будуть воювати за нас з вами тут.
А нам що робити?
Ось це. Тепер, а нам що робити?
Якщо за нас ніхто не воює.
Нам потрібно тут признати, що в нас йде війна.
Так.
Так. І признати, що ці території захоплені, признати ті території тимчасово захопленої ворожою країною. Ми перебуваємо в стані війни і із двох зон вибирати менше, тому що якщо ми будемо затягувати, то, як правило, російське загарблення України, яке було вже кілька разів в історії відбувалося, воно йде такими короткими шажками. Ось ми зараз їх продемонстрували. Спочатку ДНР, ЛНР, потім Південний Схід, потім Київ, потім введуть обов'язково російська мова, потім російська мова у всіх предметах, крім української, а потім зникне і українська. Ось такі що. І це все пройде не за одне покоління, а може за одне покоління.
Росія розраховувала дійсно на цю війну всей Південний Схід. Але 25 років незалежності показали, що тут вже не підтримують російського міру. Не так, як вважали росіяни. Україну роблять, я того не думав, українські школи. І може навіть і вчитель. Там, де української мови в школах було найменше, там є руський мір. А там, де ці карти показують, а там, де з українською мовою в школах і більше, ну там від половини і більше українських шкіл, там же російського міра немає. І чому Росія зараз так спішить? Тому що ще 25 років і ніякого російського міру не росіян, а російського міру на Донбасі і в Криму не було. І що нам робити? Потрібно називати, не обманювати, називати речі своїми іменами, говорити, що на нас напала Росія, спробувати, але це на перший час, щоб ввести в це, просити ввести миротворчі війська ООН. Росія це заветує в ООН. І тоді, можливо, зміна статусу Росії. Звичайно, прямого замирення не буде, але Росія розуміє одне: якщо вона зараз не приборкає Україну, не мітьом так катанням, то ще через 25 років гаплик, Україна відійде від Росії. А якщо вона зараз дасть можливість перемогти Майдану, Майдан ще не переміг, в нашій владі ми все бачимо, то в Росії буде загрожувати прямий розвал тим більше. Вона, стратегія, повторююсь, на більш відділок часу, щоб не дати Україні ще 20 років побути самостійною державою, тому що далі вже буде все. А така тактична проблема – не дати в Росії розгорнутися Майдану, якщо тут перемога. Вибач, так, все в мене.
Було три голоди. Це 21-й, 22-й, найстрашніший 32-й, 33-й, де за півроку загинуло 10 мільйонів, біля 10 мільйонів. Так. І якщо для порівняння, цифра майже одна така ж сама. Фашистська Німеччина з 33 по 45, це скільки? За 8 років знищила 7 мільйонів євреїв.
6.
Ну, 7, там, ну 6-7.
Яд Вашем дає 6.
Значить, тепер у нас така ж сама цифра, навіть більша, за півроку. За осінь 32-го, весну 33-го.
Ну, Сутейного там 12 мільйонів.
Значить, і що?
Якщо вірити Сутейну, то в нього 12.
Ну, є від 7 до 12.
А це в якому столітті було?
Це було в минулому столітті. І 43-й голод, 46-й, 47-й рік. Але я все вважаю, що треба сказати чесно і відкрито, що в нас іде війна і оголосити це.
Петро Михайлович, а чого ви не в добровольцях іще?
Значить, скажу, чому не в добровольцях.
Чего ты трогаешь? Вот тут к тексту относись.
Зараз скажу, тому що у нас
Что ты на человека лезешь? К тексту относиться надо.
зараз парламентсько-президентський олігархат. І в Україні зараз три гілки влади. Позицію президента постійно контролюються або одна із рук олігархів, а зараз сам олігарх. Значить, ну, виключенням складав, може, Ющенко. Хоча нам теж ще запитання. Друге, Верховна Рада являє собою фракції, які підконтрольні тим чи іншим олігархам. Третя гілка влади – засоби масової інформації. Вони або всі олігархічні, або один державний, який теж підконтрольний тому, хто приходить при владі, і олігарху. У нас до сих пір немає громадського телебачення, яке б давало б якусь картину об'єктивну. Основна проблема України, що немає державницької позиції у її влади. А вона або ворожа, як була до того, або і ворожа, і кланово-олігархічна, або олігархічна.
Уже 10 минут, Петр Михайлович, вы 3 минуты себе дали.
Що? Да, я закінчив.
Но я вот из вашего доклада поняла, что самый основной враг для украинцев, хотя я уже живу в Украине сколько, и я тоже патриот, но я не считаю, что русский язык во всем виноват. А вы вот, в принципе, в своей відповіді сказали, что во всем виноват русский язык.
Ні, не так ви мене зрозуміли.
Я так зрозуміла.
Що в цьому є жупел не русского язика, а русского міра, яким влада Росії прикриває недоліки свого правління в самій Росії. Можна сказати ще одне, що ага, Порошенко ставленик США, тому що США хоче продавати ЄС дорогий газ. Порошенко ставленик США, оголошує війну, закриває нафтопровод і газопровод. Україна 60% дає, лишається тільки десь 20% Південного потоку. Куди діватися Європі? Вона купує газ в Америці. Тупа ідея. Тим більше Америка давить на Польщу, перекриває газопровод, який йде через Білорусь в Європу. Ще менше газу. Це дурість і російська пропаганда. Мені найбільша альтернатива в тому є точка зору Бжезінського, що Україна мала би стати, якби була тут наша влада, регіональним лідером.
Будь ласка. От, судячи з того, що відкрито зараз кажуть і Бжезінський, і Маккейн, так, про те, що Росія є все-таки агресором. Як ви гадаєте, спецслужби США, Англії, Ватикану, вони ж також думають про майбутнє Росії?
Звичайно, цей конфлікт, я не говорю, що їх ніхто, використовують всі. Всі використовують всіх. Але це не означає, що ми не маємо виступати проти своєї влади, яка в нас не влаштовує, тому що це на користь США.
А вас влаштовує наша
Ні, не влаштовує. Мене перше все не влаштовує, що не йде боротьба з корупцією, йде обман з точки того, що через якісь економічні інтереси не оголошується, не говориться правда про те, що йде війна з витікаючими станами. Тепер про чому я не воюю ще. Якщо буде воювати влада, піду воювати і я. Наприклад, чому чверть Верховної Ради не на блокпостах? І вони звільнені від мобілізації. Тому і народ ховається. Оце у нас і питання поки що відкрите, відповіді немає.
Виконали свою роль про козаків. З точки зору кого? З точки зору Катерини II? Так. З точки зору Катерини II і з точки зору руського міра, тоді був Третій Рим. Так. Да, виконали свою роль, тому вона їх знищила. Половину на Кубань, половину пішло на Дунай.
І сьогодні козаки найкращі друзі російської монархії. В Україні козаків нема, в Росії козаки залишились.
Тепер, чекайте, тепер про роль козаків в російській монархії. В російській монархії козаки
Отдельный семинар проведешь.
Давайте в отдельно это.
випускали роль квазікультури, яка усмирала,
Отдельный семинар.
Да.
яка зараз от, виконувала роль тітушок у нас.